Я улітаю! Привіт, кошенята! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні я хочу зібрати свій Валентинів набір з ляльками, драконом, аксесуарами і гарними речами. Тож допоможіть мені в цьому. Я його намалювала ще рік тому, і він якось в мене так бовтається розхлябано. Я хочу навести в ньому лад і запрошую вас зробити це зі мною. Для початку хочу вам показати, як це все виглядає. У мене є кімнати, і я вирішила їх з'єднати якось між собою. Ось. Щоб потім можна було якось так складати. Давайте спробуємо. Шкода, що в мене немає нормальної лампи і всього такого. Але так от. Для початку потрібно з'єднати ці дві штучки. Думаю, що можна це зробити скотчем. Повертаємо, перевертаємо. Гарніше, звісно. Так, тепер ось так можна це складати. Угу. Але отут у нас є ліпка штучка, не дуже вона мені подобається. Має бути якось так. Так. Так, я прикріпила ці всі кімнати, і тепер цей будиночок можна ось так от складати, що додає йому організованості. Хоча раніше я планувала, щоб можна було оці от кімнатки окремі міксувати з іншими кімнатками інших будиночків. Так, давайте зберемо дракона.
Ось. Ляп, ляп. Крильця йому додамо. Ось. І вогонь. І він у нас тримається десь отут. Отут от на дубці я йому наліпила ліпучку, і він отак от тримається. І вогонь у нього в роті. А тут у нас почта. Святкова почта. Ось такі от листи, валентинки. І маємо ось цю от штучку. Тобто, щоб забрати святкові листи, потрібно приборкати дракона. І десь тут у нас є така соска. Ось сосочка. Ось так це робиться. Все, він більше не заважає забрати пошту. <laughs> Отак. А коли вона не потрібна, то вона ось тут. Так, йдемо далі. Почнемо з ліжечка. Так, подушку нашого купідончика кладемо. Ось так от. Маємо підчепити десь оцей от картина.
Сьогодні я ходила на вулицю в пошуках святкового настрою. І так, це не зовсім класно танцювати на кістках і все таке. Але я вважаю, що свята – це не про танці на кістках. І так, хлопці гинуть, ми всі втрачаємо людей, це максимально жахливо. Але свята – це про те, чи зломлені ми чи ні, чи є в нас ще натхнення, чи вміємо ми ще любити, чи вміємо ми ще радіти. Розумієте? <laughs> Тому свята – це важливий показник того, чи жива ще нація, на мій погляд. Я не знаю, як ви вважаєте, але на мій погляд. Тож, я хотіла побачити щось і розповісти вам про це. І окрім чудових прикрас, я побачила деяких людей. Перша пара, на мій взгляд, дуже чудова <laughs> пара, класна. Він такий високий, статний, з довгою сивою бородою, а вона закутана в бордовий шарф майже повністю. З її сумки виглядають троянди.
Милі і тендітні, вони йдуть за ручку, посміхаються один одному, і хочеться <laughs> вірити в те, що в нас все буде класно. Потім я побачила дівчинку років 16, котра стояла на зупинці, і згадала, якою я була в цьому віці. Вона накрутила волосся, наділа на себе якусь сукенку, не дивлячись на пуховик і уги якісь. І це було настільки натхненно і мило, і викликало такі добрі емоції. Мені здається, що наша нація поки жива, поки святкує і поки вірить. Тому я хотіла цим відео трошки вам передати цього настрою святкового.
Тепер, коли у нас вже готовий святковий будиночок, готові купідони, давайте перевдягнемо до свята декілька інших лялячок. Почнемо, мабуть, з цієї дівчинки. Вона з пігменту. Це дівчинка масло. Ось, в неї також є свої нарядики, але давайте я хочу спробувати на неї нарядити щось з цього наборчику, щось таке, щоб підходило до свята. Так, мені здається, що щось з цього їй буде дуже личити. Ось. Але хотілося б, щоб це було більш святкове і цікаве. Тож давайте спробуємо це. Як вам? Ля-ля-ля. Мені здається, добре вийшло. Так, тепер давайте перевдягнемо. О, оцю давайте лялечку з яєчка. Це привид. Здається, що він тут не в тему. <laughs> Але мені, на мою думку, завжди, завжди в точку, знаєте, завжди ця дівчинка буде в саму ціль. Так, ось туфля. Ось так от вийшло. Чорно-біла, але дуже святкова. Давайте зробимо більш святковою качечку. Для неї я підготувала особливе плаття. Взуття буде таке. І ось таке дуже святкове, така святкова суконька вийшла. От. Так. Кого ж тепер? Давайте цю дівчинку, цю дівчинку.
До речі, в мене на святкове вбрання вже не так і багато лишилося. Давайте спробуємо розфарбувати для неї ось цю сукню. Декілька сукенок, які можна розфарбувати. Тож, зараз розфарбуємо одну з них. Так, ось така от вийшла в мене сукенка. Не знаю, кому з них вона буде більше личити. Можемо спробувати. В принципі, варіантів не так вже й багато. Так, ну мені здається, непогано. Хоча і, звісно, <laughs> ну, я вважаю, не так вже і погано. <laughs> Так, ну мені здається, що це платічко підійде до цієї лялечки. Ось. Класно? А ось це до цієї. Як на неї зроблено просто. Ось такі от вийшли святкові дівчатка. Ну, це зрозуміло, що їй личить. Ось такі от дівчатка. Сподіваюся, я своїм відео змогла дати вам хоч трошечки, трошечки святкового настрою, не дивлячись на все. Дякую, що ви лишаєтесь зі мною, підписуйтесь на мене. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Шлю вам любов і трішки магії. Па-па!
Bye-bye.